У хірургічному відділенні дитячої лікарні Полтави купи цегли та інших будматеріалів. Тут тривають демонтажні роботи. Це частина капітального ремонту відділення.
Знімається стяжка, стіни, е, двері. Е, Потім буде виноситися цей весь хлам. Потім зайдуть мастера, е, будуть заливати стяжку. Потім буде оббиватися ця стіна, теж буде її викидатись. Е, Буде заноситися гіпсокартон, будуть е, прикручуватися стіни.
Хірургічне відділення ремонтують за сорок вісім мільйонів гривень. Паралельно капремонт триває у приймальному відділенні. Його вартість двадцять п'ять мільйонів гривень. Це гроші з бюджету громади. Тут, зокрема, планують встановити комп'ютерний томограф, який передали з Міністерства охорони здоров'я. За день до закладу звертається близько семи десятків дітей, говорить Олена Ананевич.
Це відділення і взагалі цей інфекційно-діагностичний корпус проведено було ремонтні роботи у дві тисячі сьомому році. Звичайно, що це досить, як би скажімо так, давно. Адміністрацією лікарні було прийнято рішення все-таки зробити це відділення більш таким сучасним, потужним і з е, е, обладнанням, яке надає саме і невідкладну допомогу, і може пришвидшити, скажімо, установку, постановку будь-якого діагнозу саме в межах приймального відділення.
У хірургічному відділенні, зокрема в приміщенні операційної, планують встановити рентгенозахисні двері, вікна, влаштувати захист стін з трьох шарів рентгенозахисних плит та санвузли для маломобільних груп. Крім того, планують поставити та підключити три дизельні електричні станції, розповів начальник міського управління капітального будівництва Максим Медвєдєв.
Буде зроблений повністю капітальний ремонт приміщення, замінені вікна, підлоги. Та ж ця тераса, на якій ми зараз стоїмо, вона буде частиною приймального відділення, вона буде повністю застеклена, і це буде частиною приміщень. Завдяки цій тераси ми, ми розширюємо площадь приміщень приймального відділення. Цей капітальний ремонт розрахований на два пускові комплекси. В цьому році ми плануємо закінчити перший пусковий комплекс зі встановленням комп'ютерного томографа.
Капремонт у хірургічному відділенні теж буде розділений на черги, говорить Максим Медвєдєв.
В хірургічному відділенні працюють лікарі, там працюють операційні. Ми не можемо зупинити ці всі роботи.
Завершити капітальні ремонти обох відділень планують до літа дві тисячі двадцять четвертого. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.